Суд має знайти управу на Юлію Тимошенко і змусити її брати участь у засіданнях у справі єдиних енергетичних систем України. Про це заявила прокурор Вікторія Калита. Адже процес переносять уже вдесяте, бо колишня глава уряду не з'являється до суду, посилаючись на погане самопочуття. Мовляв, у медзакладі обвинувачена перебуває більше ніж півроку і мала б за цей час вилікуватися, а не переховуватися від правосуддя. Натомість адвокати Тимошенко заявляють, у лікарні підзахисна не просто так. Її здоров'я підірвалося ще у Лук'янівському СІЗО. А через голодування, яке екс-прем'єр не припиняє вже 15-й день, вона знесилена і не може прийти на слухання фізично, адже переважно лежить. Під час сьогоднішнього засідання захисники ув'язненої просили зупинити провадження у справі до повного одужання Тимошенко. Але суддя Костянтин Садовський залишив це клопотання без розгляду.
Суддя не те, що якось не так розв'язує клопотання захисту, знаєте, він просто їх не розв'язує. Незважаючи на те, що клопотання прокуратури розглядаються систематично, завжди задовольняються, а клопотання захисту просто ігноруються як такі.
Наступне 11-те засідання у справі ЄСУ перенесли на 23 листопада, за умови, якщо Тимошенко одужає.